Їду на роботу зі своїм помощником. О. Сьогодні будемо працювати втрьох. Ми з мамою на кухні, а Саша на пляжі.
Бандочка, добрий ранок. Субота, понимаете, з самого утра. По-перше, що виспався сьогодні. Під ранок вже було таке, що геть простинь якусь на себе накинули, ви поняли? От. По-друге, що поспали наконец-то до скільки. Ну, а що, до семи часов. То. Ні, ну потім ще полежали, ще потім щось кимарнули. В общем, вісім ранку вже почався движ Париж по хаті. Сходив в магазин, а видно, да? О. Сьогодні хоч не так жарко. Фух. Але я сподіваюся на завтрашній дощ, таку зливу прям конкретно, знаєте, як обіщають ці брехуни. От. Що я хотів сказати, банда моя любима, або я вчора неправильно виразився, або ви мене десь, може, неправильно зрозуміли. Ні, ну хоча як сказав, так сказав, да? Я був вдячний новим підписникам, а про старих типу нічого не сказав. Та, старі, нащо мені про вас щось говорить? Ви ж у мене вообще самі-самі the best топові. Ви тільки згадайте, скільки ми з вами років е, разом уже. Уже в роках діло пішло, понімаєте? По-друге, що якби не ви, цього каналу б не було. По-третє, ну куди я без вас, понімаєте? Без О П Г Дніпр, от, да і всіх остальних. Ну, всі міста, гло- всі міста і всі ці. Ви що, ну, а без цих суржиків. І шкода, що суржиком не можна, ну, деякі слова можна написати, але його прочитаєш не так, як чуєш. Або що нема цих голосових. От тут, мабуть, була б істерика контент, знаєте, кожен комент. Там би можна було б впісятись, да? Особливо, я ж кажу, коли пишуть мої любимі полтавчани чи Чернігів, от, хто там ще, ну, ті, до кого я більш звикший, я маю в виду там Київська, Черкаська, Вінницька, там оці Мона, не Мона, Нуна, не Нуна. От. То це було б чотенько. Значить, так, а Юлю з Сашою я відправив е, Юлю на роботу, Сашу на море, ну, тому що що він буде в хаті сидіти. Я, чесно говоря, лишився вдома, я ж кажу, треба хатні вопроси порішати. Плюс так діл накопилося, треба трошки, як то кажуть, інтернет, ж ми інтернет. В общем, все хочеться вам розказати зараз і зразу, але ж не можу, розумієте? От. е, Тому таке розказую, що по- поки що розказую. Е, Хотів вам е, таку тему закинути. А чого вона тільки мене одного має мучити? Дивіться. Хтось колись задумувався, як називалися автомобілі, І от моделі, і марки, і, і чого саме так називалися. І от в мене тут почало потихоньку, як то кажуть, ставати на все міста. Да, може бути, там Вікіпедія пише якісь інакші там моменти, хто що як так придумалось. Але про декілька машин, які от мені буквально там крутяться в голові, е, у мене є свої здогади, е, і мені кажеться, вони більш, більш такі, знаєте, прав-, правдоподобні. Но перед тим, як я вам зараз розкажу про це, я хочу узнати, що з Опелем зробилося на сьогоднішній день. Ви бачили ті назви тих машин? Ні, ну от зверніть увагу на більш сучасні Опеля. Ви що, ребята, у вас що там, словесний понос чи ці блестящих букв на заводі лишні є? Opel, да? Ну, Opel вообще просто можна було б ніколи ніяк нічого не називати. Просто називайте Opel більший, Opel менший, знаєте, і, соответственно, ми будемо розуміти, з яким більше проблем, проблем, з яким менше. От, який згниє швидше, який згниє, ну, буде гнити довше. Ні, так ви ж поназивали зараз вже. Їде Opel Grandland X Q Asterix, Obelix, Шмабелікс, ну там то названня, поки до кінця дочитаєш, то вже реально, я не знаю. Його ще ж попробуй запомнити. Мені, мені так інтересно, це, знаєте, подивитися хоч раз в салоні, там, бо я приходжу, там, хочу купити собі машину, вам яку? Я хочу Opel. Ну, вибирайте. Давайте мені оцей X-Mix, Obelix, Asterix, да, чи як там, ну, Maybach ікс п'ять, Lamborghini к'ю вісім, ну, оце. Ой, раніше друге діло було. От, ну, допустим, візьмемо Волга, да? Ух, Волга. І на капоті олень. Це таке, що тут все, там нічого секретного немає. Це ти тако приїжджаєш на СТО, знаєш, до хлопців і кажеш: хлопці, що робиться? Чого вона в мене масло, антифриз і всі жидкостя як жере так само, як і бензин, відрами. А вони кажуть, бо вона ж Волга, тече як ріка, а ти що, олень, не бачиш? І все, ну, то есть ти олень, машина Волга, все, все хорошо, сідай і їдь. От. Або, не знаю, що вам ще таке сказати. О, Fiat Bravo, я знаю, як появився. Це сто процентів. Іде конвейер, сходить перший автомобіль, поняли, з конвейера. І тут же ж главний інженер, чи хто каже, а ну попробуємо його завести. Той заводить, і воно заводиться з першого разу. Він такий, а ну рушай. Той хоп і рушив, він браво! І все, і так появився Fiat Bravo. Да. Ну, насчет остальных машин я ще подумаю. Хотя що там думать? От правильне названня було колись Opel Kadett. Поняли? Оце хто хоче стати там Крепким, мужнім, таким, знаєте, завдатим воділою. Оце першу машину купляєш Opel, Opel Kadett, і ти проходиш супер таку, знаєте, як то військову підготовку, тільки а- автомобільний цей треш, що ти там будеш, ба- як воно називається, будеш знати строєння автомобіля, і я тобі зуб даю від А до, від переднього бампера до заднього. Кожен болтик за рік е, с- цього експлуатації, кожен болтик тобі про себе нагадає, навіть про ті, які ти не знав. Це так і є. Потім, а, що, Opel, потім, ні, є Opel поярче, Opel Omega, Omega там А, Omega B, Omega B два. Ну, це взагалі комплекс вітамінів, яких треба пропити перед тим, як купляти цю машину, щоб у вас потім не дергався глаз і не сіпалось, е, там, голова так не трусилася. Да. Ну і так стосовно, в принципі, всіх остальних автомобілів. А і якщо є якісь догадки ще про якісь машини, пишіть. Отак от. Короче, бандочка. Я хочу, щоб ми з вами були веселі, дружні ребята всегда. Я ж кажу, я вам зараз таку можу чушь записувати, особливо по вихідних. Знаєте, коли я тако сижу, я розумію, що мені зараз треба займатися своїми ділами, але треба і вам щось викласти. Тому що-небудь викладаю, а ви вже якось це дивіться, терпіть і коментуйте по, ба- по, по мірі своїх можливостей. Я знаю, що там якби ситуація кожен день, знаєте, така, що це. Я із-за цього даже чесно вам скажу, я вже е, на платформі таку, як Facebook, яку я, ви вже замітили, да, я вже не раз скажу, що я її терпеть ненавижу. Я вже прям як то провокацію таку засняв, знаєте, щоб від мене повідписувалися от, ну, просто всі ті, хто там оті вічно мені ці, знаєте, скидають там, які закони зараз там підписав цей, не, а, а, цей передозник. От, які там ще щось, ото все, знаєте, він там, да якщо б не так, та ти, а ти от ти знаєш, а, а легко з Італії сидеть розсуждати. Ну, я от там, знаєте, тако взяв, як то кажуть, скам, компактненько все зібрав, викинув їм, знаєте, хай вони переварять свою інформацію. Ну і я вам скажу, результат є, півчаса і вже мінус скільки, чотири чи шість чоловік вже відписалося, слава Богу. Знаєте, лучше. Але лайків теж більше. Ну то я хоч буду понимать, понимаете, в следующий раз, яке відео викладати, як шуткувати і все остальне. От. Ну, мені кажется, Facebook засрали, конечно, повністю. Вот, потому що там отаке го, знаєте. Если TikTok, допустим, він сам, е, чим мені нравится TikTok більше, TikTok він розподіляє там твої Ну, то есть ти подивився відео, тобі за- залетіла рекомендація, там, автомобільна тема, допустим, да? От, ти пролайкав, прокоментував і все, тобі починають. І, і ти відео таке, понравились собачки, да, там собачки, свинки, котики, все, пролайкав, написав, все, тобі валять собачки, котики, от, все якісь там цей, ну, попався там якась дичь, понимаете, там, от, ти або написав такий комент, що тебе прям заблочили, ну і, соответственно, і TikTok зрозуміє, що ти, ну, ти агресивно настроєн на таких ти, тип відосів, і все. Ну, а Facebook це хай Бог милує. І що саме інтересне, ви знаєте що? Я не знаю, може, є тут серед нас, по-любому должны бути люди, які розбираються в, в цих всіх е, кон- ну, комп'ютерних ділах. А от Фейсбука, оказується, нельзя даже отказатися, нельзя якось і удалитися звідти. Я вже пробував неоднократно. Він у мене зараз просто висить, тому що мені десь потім якось воно через якесь цей приходить увідомлення, або люди мені ось пишуть: "Ми тебе знайшли в Фейсбуці". У нас так було з Іриною Кібенко, да? Е, по-моєму, що вона каже: "Я тебе знайшла". Я кажу: "Да я вроде удаляв ту сторінку, бо я там геть не хочу не бачити, не чути нікого, не цей". Е, ну, я потім думаю, ну надо ж зайти, наверное, подивитися, як це. І я хоп, заходжу, о, дійсно, мені треба було просто дві кнопки нажати, щоб восстановити. Тобто воно все одно висить. А як його таку удалить повністю, я не знаю. Тобто, мені, я вважаю, що якщо людям є про що поговорити, WhatsApp, будь ласка, Telegram, ну і, і всі остальні цей. Що в Фейсбуці, ну, сплошний срач. Ні, хорошо, знаєте, в ньому є свій плюс, що він нагадує про дні народження, свята, там, от, ото, викинув відкритку, або знаєш, як привітати, і коли е, друзей чи родичів, тому що у мене, кажу, з цим же ж е, в цьому плані вообще. А, допустим, Viber, да, теж нагадує, ну, в Viber ж не всі у тебе, ну, не всіх є номера, або не у всіх є Viber. Я б і Viber би теж, я її недавно, кстати, коли Коля з Наташою, у них оцей магазин солодощі е, відкрили, і от я тоді опять восстановив Viber, тому що, ну, я їм, в принципі, по суті, ніколи я їм не користуюся. Мені він незручний. Формат відео він не е, рубає качество, е, ти не скинеш там ні шести, ні десятиминутне відео, не, ну і в общем, знаєте, якось привик більше вже до WhatsApp, WhatsApp тим більше він такий більш всесвітній, я не знаю, тому от, і WhatsApp, да, WhatsApp устраює. Більше якось подобається. Ну, щось я вже вам натарабанив на відео. Ну ладно, все тоді пока. Всіх обняв, всіх цілую. Люблю всіх однаково. Ну, О П Г Дніпр. <laughs> Вас більше всіх. Та я шучу, ну реально, я, мені, я всіх люблю, понимаете? Я не представляю себе без когось там, без нових, без старих. Нові треба, щоб розвиватися. Старі е, якраз зробили все для того, щоб цей канал був. Так що, ребята, люблю, обнімаю, підняв, підняв, покрутив, назад поставив. Все, пока.